Доброго дня! Сьогодні у нас друге серпня, двадцять другий рік, і ось у нас на підході вже дозріває сорт абрикосу під назвою Красень Києва або Київський красень, хто як каже. Ну, тут сильним спеціалістом не потрібно бути, щоб побачити і зрозуміти, що абрикос перебуває в стані дуже сильного перенавантаження врожаєм, від чого, звісно, постраждала і товарність. Але він підкреслює свою надійність. Щорічно він ось так ось з четвертого року, третій рік таке там сигналить, з четвертого року вже так серйозно вступає в плодоношення і ось так ось тримає марку. Може, після такого виснаження таких результатів вже не буде, але хто знає, будемо спостерігати. Це він ще й жорстку обрізку переніс, жорстко я його обрізав. Ось так стільки висить плодів на цьому дереві. Красень Києва. Є трошки живців, є в нас він і в саджанцях. Кому необхідно, можете звертатись та замовляти. Так, ну не буду закінчувати, все ж таки знайду якийсь більш-менш зрілий плід. Коли він повністю стиглий, він смачний. Ще немає. Ще поки що тут немає. Дозріватиме, звісно, неодномірно. Ні, нема. Ось подивіться, яке навантаження. Можна просто нічого не розповідати, просто познімати. Ну, має смачний такий абрикосовий смак.